Мене ви знаєте, як Павло МиколаЙОвич, рієлтор в місті Вінниця. Погнали, я покажу вам двохкімнатну квартиру. Почнемо на Ютубі з кімнат. Бо то TikTok, там їм більше на кухні треба. Перша кімната, вид на всі ЖК. Там Династія, муніципальний ринок, зал, вокзал. Ми маємо двохкімнатну квартиру, майже 65 квадратних метрів. На підлозі плитка, вона тут з підігрівом, це вся ванна, санвузол, кухня, коридор і, звісно, кімнати без підігріву, на підлозі тут ламінат. Шпалери дорогі, в світлих тонах воно завжди гарно виглядає. Друга кімната побільше. Пішли на кухню. Ну то що, ми тут спимо. <coughs> Кухня в нас з балконом. Виходимо на балкон. І тут ми чилимо. Тут у нас двоконтурний котел протерм. Ну і все красиво. І що? Ще ванну покажемо. Ванна, ванна. Перший поверх з 12. Ніхто під низом не буде мішати вам. Підсвіточку зверху. Ну, красиво, красиво. І окремий санвузол, тут теж рукомийник маленький. Ніхто не мішає друг другу в двохкімнатній квартирі. Дзвоніть 098 454 4 одиниці. І лайф такий самий 093. Пока.